Team Tidebound's turn to pick. Radiant team pick.
Так, просто пак, просто пак. Будь ласка, тільки не Void Spirit зараз Passion UA. Гарно, це Primal. Добре, добре. Primal подобається. Primal непоганий. Coil його трохи зупиняє, але виглядає для Primal, як на мене, дуже хороша гра. Теоретично можна пробувати якусь бійку шарпанину з ним влаштовувати. Пугна, Кебіфай. Ну, ви вже не пугнув. Він, до речі, круто її зараз пробиває. Можна. Був би поруч Акс, можна було б пробувати цю пугну харати. Чекайте, а медуза от чи не померла? Гранатка пішла. По Широ, Кебіфай мансує, в нього є ще лотос. Широ має помирати. На жаль, Пленет робить ФБ на боті швидше, вбивають вони крекера, але тут непогано вбили медузу. Але на всяк випадок натис, щоб десь випадково не помер. І знову вбивають Вая на топі. Непогано. Медуза лишається не супер багато мани. Треба пробувати, тут ілюзія щось танкує. Праймал приходить в топ, Широ вбити другий раз, таверна. Хороша рація від Праймала по Nothing to Say. За рахунок того, що Passion, я би казав, виграють, напевно, топ. Я думаю, Networth, коли нам включать, це буде трохи більш наглядно і зрозуміло, але в загальному дуже круто все. І знову атака на Широ, Праймал лишився в топі, пішов батіг. Широ будуть вбивати в третій раз, і це шикарний move. Широ поки не помирає. Худвінг тисне непоганий bushwhack і деревце. За Монлайтом атака, допомогти йому ніяк не вийде. Затягнули сюди два телепорти плюс пугна. Двох померли. Мінусова історія трошки вийшла, але ідея, ну, крута була. До того, поки Медуза там почне щось робити, та? Кебіфай приходить на Ніо з Урсою. Дивний move зараз вони роблять вдвох, тому що от через оце. А ні, тут їх не двоє, тут є Праймал на стампіді, поки не вийшло виїхати Кентавру. Мунлайт біжить за погною, Вай хоче вбивати Кебіфая, Кебіфая була ще подушка-продушка, тут є ультимейт, Вай, є на ньому дротик, але він що, не помирає, не помирає, якимось чином там пугна просто вижила на таких крапалях. І стільки якийсь халера натис і не помер там. Ну гарно, гарно, поки намагається робити Праймал, але трохи не вистачає. Це, напевно, буде невеличка проблема. Акс грає доволі жадібно з цим кріпом. І Праймалу не зрозуміло, де підкачатися. Дротик на чек, відштовхнули Пака, є Arcane руна, Пак забирає ще Arcane руну, зараз поставить coil по одному герою, пішло колесо від Кубіфай, але більше таке зоніще, ловить ще орбу, в коробку заховали, Мунлайта якось би підсейвити. Мунлайта сейвить Варлок, але ненадовго. Голема, на жаль, немає, щоб натиснути, приходить сюди Вай, уже він тут, і телепорт можна робити на Рінгмастері. Ну, хороша реакція, хороша ідея зробити це ТП.
Казав, в сейф позиції, вони зараз побачать його кур'єра. Да, зараз вб'ють його. Дуже хорошу насправді траєкторію Tidebound знайшли, гарний bushwhack, тут дуже легкий kill на Урсі. Гарно, гарно побігли. Прям по не, я сказав би, що не по стандартному колу. Так, Witchblade є, сходили, kill зробили, можна і далі покачатися. Тут smoke у відповідь від Passion. Primal стрибнув, знайшов Кентавра, Кентавр. Я так розумію, відмінив голема, але дротик просто філігранний. Влучає, Акс підбіг, натиснув сокиру, добили вони кентавра. Нормально, я рахую, що це непогана історія. Хоча б якийсь trade був. Primal порвав coil, стійки, шафа. Гарно розкастився Кібіфай, скинув одне і друге, і третє, але ні. Але ні, не вийшло його там. Більше часу на фарм, воно і зрозуміло. Єдине, що чається, і от чи це не вилізе певним боком. Атака на кентавра, непогано колесо, топчить його, Blade Mail. Кентавра би було добре добити. Кентавра, пугна, сейвить, ну guys, ще трошечки демеджа не виходить, в них не знайшли якихось 2 DPS, атака на Кібіфай, Кібіфай помре, орба полетіла, знайдуть Мунлайта, знайдуть Крекера, тут і Акс, вони на варді, голем пішов, ніби непоганий, хороші банди, треба давати ще якийсь додатковий damage, Медуза прийшла з Stone Gaze ом по Аксу, Акс, він під хілкою, непогано, pipe, стільки натиснути. Батюк, Батюк помре, ну не вистачає. Ніби хороший тут розкаст, але вже більше такий ситуативний, щоб спробувати врятувати тімейтів. І вийшло, як бачимо, середньої якості, поки ця ситуація. Худвінка знайшли під бандами, Худвінка вбили, добре. Не дають тут отак легко заходити до себе в ліс. Тому що перевага зараз стане трохи більшою, там за 9 перевалить, та-та-та, уже десятка. І якщо вони в якомусь моменті програють fight, там, власне, буде GGWP. Ой-ой-ой. А що ж це коїться? Що ж це коїться? Так, Шира зі Скаді вже скоро. На Медусі тут build стандартний, нічого особливо нового. Широ. Акс підтягує його до команди. А щоб що, дротик. Окей, спроба напасти на медузу. Колесо пішло доволі непогано. Медузу кайтять, вона в дікріпі. Залітає sharpshooter, медуза, ХП в неї залишається дуже мало, дуже мало. Медуза побігла чогось в ворогів. Кентавр підходить сюди, медуза під банданами, мінус медуза. Hello! Збити якось ТП. Nice, nice, чудово, чудово. Акс встигає зробити call. Натиснути call і два кіли на core героях роблять зараз Passion UA. Oh my God!
Так, а тут поки нам показували реплей, якимось чином помер Варлок. Пішла атака по Батюку, Батюк з Вангуардом ще. Танкує багато, Праймал хоче його підсейвити. Якась взагалі дичина робиться, guys, просто відійдіть. Продайте одного героя, боже. Як так, ну? Спроба, до речі, на атаку. Тут Тайтбаунди чи не перебикували вони, тому що є Егіда на Урсі, вони отак просто заходять, Акс намагається знову зробити те саме, пішла атака на Пугну, швидко, швидко, швидко вбити Пугну, але не пішло зробити це, тому що немає як зняти Decrepify, гарний голем, непогані банди, Пугна, до речі, під бандами, але там вже помирає Кентавр, не вийде її добити, Шарпшутер злітає по Урсі, нагадує в Урсі Гіда, але яка пауза! Ну, fight уже похилий буде зараз, мені здається, але окей, давайте подивимося. Урса без БКБ, зараз прокинеться, Урсу підв'язав шикарно Пленет, Урса помирає. Всі кнопки натис до початку файту на Урсі, і БКБ, і Enrage після Егіди встав, голий, босий, нічого не може зробити. Акс уже з блінком. Ага, 30-та хвилина. Не очікували? Не очікували на Аксі blink? А він є. Будь ласка. Так, знайшли Урсу. Оу, на жаль. На жаль. На жаль. Дротик полетів, пак зашифтився. Ну, Тайтбаунди не підставляться на такий прикол, вони щось розуміють, хоча там в спину непогано обходить Варлок з Варлок, заревілився, на Варлока стрибнули хороший glimmer. Праймал знайшли відразу вони білку, вбили білку. Це непогано. Спроба бити супортів на початку. Праймал намагається душити перепрошую, не Ходвінка, а Пугну, не може цього зробити. Праймал помирає, тому що закінчується на ньому БКБ. Акс теж помре, Медуза поки неприступним персонажем виглядає і не вийде її вбити. Вони правильно ніби як все роблять, пробують вбивати сапів і від цього грати, але, на жаль, цього недостатньо, і це трохи уже запізно. Це вони капець, звичайно, довго думають. Гуларіан, так можливо це ти граєш? Оу, і це просто антимаг. От. Тут приходить і ехо, але вже все під... Ой, хорош, хорош.
Виїв так непогано, ну і Y вбиває Кібіфая. Коротше, топ-лінія, я так розумію, м'яко кажучи, вже без гри, тому що в батька нічого немає. Тут ще пішла атака на крекера, крекер теж помре. І тут вмерли. Рубік, я так розумію, підкинув просто, просто під Марса. Зніме вард та встигає. Плюс експа, чудово. 30 секунд лишається до шостої руни. Треба бігти, власне, на неї. А чи вийде бігти, поки не знають. Так, Planet. Крісталайз гарно бодіблочив Планета. Два удари ще треба буде зробити. Піде за ним Крісталайз, доїдає, coil рве. Але от чи сам вийде? Ні. Сам не вийде, Ніу got a double kill. Double kill для Ніо. У нього зараз. Так, ну що, треба щось вигадувати. Дуже велика кількість людей в топі. Марс також летить сюди. Ага, поставили вард. Зараз буде шикарна арена в трьох героїв. От пішла арена, є щиточок, не підкопали його. Підкопав Нюкс у відповідь, є спис. Ой-ой-ой-ой-ой, тут ще Пак ставить coil, правда, в цей coil немає ніякого демеджа, там Веншента заліз на X, його заховали. Поки розмін 2 в 0, Пленет підстанив. Будуть вбивати зараз Пленета, спис непоганий, Вайпер помер, Пак стрибає на дуже low ресурсах, розмін 3 в 1. Широ, я думаю, буде бігти за крекером, тому що це халявний kill, треба стрибати і добивати його. Ні, вирішив, що небезпечно, плюс decrep, таке. Троє померли в топі. Нюкс, ну треба, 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 треба нападати, треба Сенкінгом кастувати. Починається кастувачка. Ніу, підкопали його, ну і Ніо тут мав би помирати. Та, Ніо помер, Пленет щось викрав, Каостік в фіналі викрав, Найкс в кріпі, далі за Пленетом, сповільнив трошки його, підтягнув, до речі, Рубік його до себе, підстанив, але ні, так, секунду, Сенкін стрибнув, застанив двох героїв, але немає демеджа. Ніхто сюди вже не заходить. Антимаг теж прилетів до команди, якщо що, допомогти їм якось. От. Угу. Coil по СК, ну його бачить, СК помирає. СК помирає. <clears throat> Буває, буває. Так. Хто ще Марс прийшов? Зараз і Батюка будуть вбивати. Він плюнув по паку, але ну і що це дасть? Крісталайз. Да, можна робити rage. Немає на TP out мани, не було. Де якихось скількись там, скільки мани не було. Ой, який tilt просто.
Крекер хоче тут щось, можливо, на себе забайтити, бо там Sand King щось пробує трусити. Sand King, от, пішло. Знаходять Марса. Ну от, з Нюксом під Нюкса оце вони непогано ніби як роблять. І ще зараз тут б'ють Рубіка, да? Добити Рубіка, Рубік стільки натис, Рубік біжить. Гарний стан, гарний. Підгадав, куди він там добігає. Це прям було дуже непогано. Простіше отак от відіграти. Так, а тут смоки від Tidebound. І що, вони будуть бігти в спину? Пішла атака на антимага, антимаг, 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 антимаг помре? Ні. Натиснув blink, антимаг, поки не вбили його, він, скоріше за все, виживає, ні, не виживає, він догнив. Але тут пішла арена непогана, вбивають одного, Кібіфая добити чи вийде, незрозуміло. Кібіфай, ні, не можна. І ульчик пішов від, власне, Марса той самий, атака по СК і мінус СК. 3 в 1. Хороша ідея була від Тайтбаундів, як і, власне, від Пешенів. Вони читали, мені здається, цю ситуацію, тому що очікували на атаку, підбайтили на антимага, і насправді то антимага лишалося зовсім трошки, щоб вижити, і уявіть, він би ще тут не помер. Дуже багато йому дає. І насправді прикольний shard, і себе підсейвити, тімейта підсейвити, він козирно працює. Бачить на X Planet, треба його сетапити. Так, на X, ой, а там рейджа немає. Він бачить кріпа, Planet. Треба щось робити. Рубік піднімає його, не кусає. Треба якось вбивати кріпа. Кріпа вбивають, coil. Є coil. Rage, до речі, ще на кулдауні. Infest в Рубіка. Ну і Найкс без мани тут помирає. Запитайте ви, що робив Крісталайз тут? Купа магрезисту, такого мужика вбивати насправді важкувато. Вони не дуже, напевно, і хочуть. Так, крекера знайшли, спис плюс щит, пугна, бам, під... <laughs> Там накидали якихось кнопок, пугна просто луснула. Так, ну Нюкс намагається щось застапити, Ефа знайшли, підстанили, але, мені здається, не хватить демеджа. Чи хватить? Ну, до речі, має... Ні, немає. Тут Sand King уже чекав, гарно зіграно, технічно. Добре. Пака знайшли. Чудово. Не обов'язково робити, Рубік стоїть в кущах, просто кастує викрадений blast і вежа потихеньку падає. Нюкс. По СД, а що далі? Встигне? Встигає, але тут і антимаг, до речі, закидує. Можна пробувати fight. Є purge непоганий. Арена від Марса пішла поки... Ні, вдала, мінус 2. Боже, що там зробив зараз Рубік? Капець, приходить сюди Крісталайз, буде спроба якось побитися. Вони поки ігнорують Крісталайза, відійшли, ламається ward антимагом, антимаг намагається бити людей, вбиває, повертається в бійку.
Уже, власне, і пак, байбекнувся Нюкс, Батюк в БКБ, БКБ закінчується. Ну і Батюк буде тут помирати. Ніо з цим пайпом просто безсмертний. Мінус 5 зараз в кінцевому результаті зроблять Тайтбаунди, плюс buyback Кібіфая. Кібіфай зробив dieback. І є думка, що, напевно, на цьому моменті можна вже і розслабитись трохи. Ну, супорти Passion зараз будуть взагалі без грошей. На 100% вже. Два байбеки протисли, нетворсу немає, там і так в Нюкса 4700. Цікаво, що вони все ще пробують грати, не знаю, мені здається, дуже важкий камбек. Знову ж таки, ще був би в них герой, в якого є цей, якась масова кнопка, Space під БКБ, да. Натис БКБ, Батюк, ну, Батюка зупинили поржом, він відстрибнув, Сенкінг стрибає, так, спроба буде вбити Марса. Не вийшло вбити, він і pipe протиснув для команди, його заховав, Shadow Demon вже побирає Вайпер, в якого закінчилося БКБ, і на базу заганяють Тайтбаунди команду Passion UA, стрибають під tier 4, байбекається Вайпер, буде спроба щось зробити чи що? Ого-го. Так, ну тут якийсь план капкан, є орба, і він зразу заховався в шифтик. Не підстанила арена від Марса, по Батюку, прибили його до цього, він поки не тисне БКБ, але вже і не треба його тиснути. Ні, непогано, почекайте, Найк заліз всередину, буде спроба вбити антимага, розказ весь пішов, але його просто ховає Shadow Demon, антимаг виходить поки звідси. Гарно зараз Найк підсейвив свого тімейта, гарно стрибнув Сенкінг, Пак знову робить monkey business, він вирішує не стрибати на орбу, лишається тут, спроба вбити зараз буде Марса, Марс з пайпом, нагадую, дуже багато танкує, можливо буде розмін, є розмін мінус 1, мінус 2, поки один в один, Широ відійти. Станів немає, Широ, блінка, збивають ендиск Ехо, Ехо на орбу стрибнув, добрав ще, власне, і пугну, і зробив kill. Нюкс зараз забіжить на high ground, побачить пака і б'ють пака. От оце трошечки якийсь такий, знаєте, невеличкий підкамбек стався. Та, зі Скаді, до речі, heal погни не так буде працювати, але все ще не подобається ідея відсутності нуліфаєра. Пішла неочікувана атака, там практично відразу лопнув Вайпер, боже, як йому було боляче. Найкс Антимаг, до речі, слабо пробиває, знову крекер в спині дуже круто працює, залітає всередину Сенкінга Найкс, Антимаг стрибнув вперед, є Егіда, він втанкує доволі багато. Треба якось сейвити, насправді, тут Антимага. Спис полетів, Ам вийде. Батюк зараз буде без БКБ, робить телепорт на Марсі, але не вийшло в нього зробити цей телепорт, ну і треба виходити Тайтбаундом. Як подивимося, покажуть нам пак, а можливо пак буде купувати цей самий нулік, таке теж буває, тому в принципі, окей, хай буде.
Рубік тут full аури просто купує. Рубік стрибнули. Шикарний stun від Кюбіфая по двох героях вийшов, тому що Пак стояв за спиною. Яка халява! Яка просто халява зараз залітає для Кюбіфая. Планет довго пожив. І Мека, Глімери, там соларки, але на цьому все. Добре, є два кіли. Знайти до Рошана. Ну, тут гарно чекають. Нюкса побачили. Марс стрибнув, арена по двох героях. Нюкса треба швидко спробувати вбити. Вони поки працюють по Сенкінгу. Знову його сейвить Пугна, знову його сейвить Найк з тим, що залазить всередину. І поки для мене це шок, те, що вони роблять. Ніхто не намагається фокусити Пугну. Сенкінга все одно зараз вб'ють, він тут щось залишився. Не знаю, Марс стрибає, в нього є ще арена, є refresher, є БКБ. Buyback пішов зараз він Мунлайта, ще вибили грошей і відійшли на Тайтбаунда. Ну, капець. Ну, не зачитали. Не зачитали цей момент. Я так затамував подих, цікаво було, чим закінчиться, але, ну, закінчилося, власне, смертю Лайфстілера. В нього, правда, є buyback, але підуть зараз на халяву забрати Егіду, тому що там стоять два варда, і тобі треба пробігти варди і тому подібне. Це не так просто зробити. Ну та, зате buyback є. Buyback на такій стадії гри коштує набагато дорожче. Ніо стоїть уже в позиції, є арена, але в антимага є Гіда, і в загальному важко його пробити. Глімери поверх соларки, дікріпчик від Рубіка, я так розумію. А можливо, не від Рубіка. Rage на Rage викрав на Екса. Окей, пішла арена по трьох героях. В них, правда, є БКБ, щит, спис. Антимага намагається бити, але просто в них немає damage. Зараз БКБшка завершиться, що будуть робити. Ніо, до речі, помер, його ніхто не підсейвив, непогано. Що далі? Антимаг намагається давати right click, знову крекер, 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 в соло намагається захилити свою команду. Добийте, уже хтось погнув, він задинаївся на крекер і тисне buyback, тому що в нього є гроші. Антимаг стрибнув, добиває вайпера. У вайпера знову є buyback. Але от в Марса немає байбеку. І чи будуть пробувати Тайтбаунди далі? Ну, Широ ніби лишається, розумію, що багато дуже натисли Пешени, в них взагалі живі тільки три герої. Крісталайз тисне Rage. Так, Сенд Кінг, знову Дікріп. Ну купи Nullifier, я не знаю, на Широ. Просто ultimate пішов, добиває одного, добиває другого. Можливо, зараз буде помирати Батюк після байбеку. Батюк, мінус Найкс. Так, мінус Найкс, Батюк з байбеку це dieback. Ну і, напевно, на цьому моменті вже закінчиться гра. На жаль, топ-лінія команди Passion UA, на мою думку, була дуже і дуже нерезультативна. Нерезультативна.